Привіт! Ми живемо у матриці. Чи навіть ні, давайте зробимо ще більш клікбейтний вступ. Ми і є матриця. Ми складаємось із матриці. Як, як вам такий початок? І щоб ви розуміли, я зараз жодного разу не збрехала, тому що ми пам'ятаємо, що в наукпопі мають бути коректні клікбейти. Тому сьогодні мова у моєму короткому відео, яке ми знову знімаємо у клятого раціоналіста, піде про позаклітинний матрикс. Матрикс, матриця, по-різному його називають, мені здається, трошки коректніше все-таки казати матрикс, якраз для того, щоб не дуже плутати із тою самою матрицею, а також із математичним терміном матриця. От тому я далі буду казати позаклітинний матрикс. Extracellular matrix, якщо ви будете шукати оригінали. І е, в описі до цього відео я дам посилання на свій улюблений огляд на цю тему, він, здається, дев'ятнадцятого року, а також, можливо, якщо в мене буде настрій, то ще на декілька новіших статей на цю ж тему. Отже, що таке цей позаклітинний матрикс? Це, по суті, те, в чому знаходяться наші клітини, якщо ми розглядаємо організм е, як якусь структуру з певною формою. Тобто ми маємо там щось тверде, як, наприклад, наші кістки, ми маємо щось м'якіше, як якісь інші частини тіла, наприклад, сповнені жировою тканиною. Ми маємо щось пружне, ми маємо щось повністю рідке, як кров і так далі. Тобто ви зрозуміли, що в нашому тілі дуже багато різних фактур, суто фізичних. І ці всі фактури створюються продуктами, які певні типи клітин на місцях виділяють. І ці продукти формують певну нішу, певне оточення, на яке клітини, в свою чергу, потім також орієнтуються. Тобто це зв'язок в обидва боки. Клітини щось виділяють, і потім ці ж клітини та їхні сусідки реагують на те, що їх оточує завдяки тому, що хтось інший це вже виділив. І ця схема насправді є дуже-дуже важливою для нашого е, і здоров'я, і взагалі е, нашої форми, для того, щоб ми були от саме такими, якими ми є. Тому що е, я дуже багато всього говорю про клітини. До речі, е, попереднє відео, лекція із двадцять другого року про культури клітин е, чомусь не дуже багато вашої уваги отримало, тому зверніть на нього увагу. А також зверніть увагу на відео, яке ми теж записували у клятого раціоналіста про ефекти клітин без клітин, тому що ми сьогодні е, трошечки будемо дотичні до цієї ж тематики. Там я говорила про те, що е, деякі типи стовбурових клітин, наприклад, мезенхімальні, можуть в певних таких мішечках, структурках, екзосомах виділяти якісь сигнальні молекули, за допомогою яких ці клітини спілкуються з іншими, і, в принципі, це така загально прийнята в організмі схема сигналінгу, тобто спілкування. А сьогодні я акцентую увагу на тому, що багато клітин, вже не стовбурових, а навпаки спеціалізованих, заточених під якусь конкретну задачу, виділяють ці елементи позаклітинного матриксу. Що у нас належить до цих елементів? Це дуже багато різних речовин. І з того, що ви могли чути, якщо ви цікавитесь там своїм здоров'ям і зовнішнім виглядом, це, наприклад, гіалуронова кислота, колаген, глікозаміноглікани. Тобто ви навіть могли чути про якісь там бади із цими речовинами або про їхній вміст у косметичних продуктах і так далі. От це все те, що дійсно формує цей самий позаклітинний матрикс. І якщо ми говоримо про колагени, то їх дуже багато різних типів. За останньою класифікацією, здається, двадцять вісім. Вони там весь час якісь оновлення в цю класифікацію вносяться, вони одні з найпоширеніших взагалі білків у нашому тілі. І колагени, в залежності від того типу, є в різних тканинах і виконують, відповідно, різні функції. Гіалуронова кислота також дуже для нас важливий елемент, і хоча його зараз асоціюють саме із б'юті-індустрією, тому що хтось там знає, що її колють в губи, хтось іще там якісь застосування гіалуронової кислоти згадує, там сироватки якісь доглядові і так далі. Але її задача не тільки і не стільки краса, тому що, хоча для шкіри це дійсно дуже важливий компонент, але вона є і в інших частинах нашого тіла, там, де ми її не бачимо, але вона виконує дуже важливі функції. Глікозаміноглікани – це більш така хрящова історія, тобто це те, що забезпечує якраз цю структуру і, відповідно, функції хрящів і суглобів. І це також такий компонент, без якого буде тяжко. Ну і в кожному органі, в кожній тканині є певні ще свої специфічні елементи позаклітинного матриксу, їх дуже багато, я не, не буду перераховувати всі. Що ще цікаво, що е, от та кількість і та форма, яка нам необхідна в кожній конкретній локації організму, забезпечується двома процесами. Перший процес – це виділення цієї речовини клітинами, про які я вже сказала, а другий Це, так би мовити, коригування цієї форми і кількості спеціальними речовинами-ферментами, які розкладають надлишок. Це називається ремоделювання. Ферментів цих теж багато різних типів, і в залежності від того, що саме вони розкладають, вони називаються там щось там аза, гіалуронідаза, там металопротеїназа там, і так далі. Це також, в принципі, загальна така особливість ферментів. Якщо чуєте, що щось закінчується на аза, то це, скоріш за все, фермент. І от в цій схемі, де хтось щось виділяє, будує, а хтось щось розкладає, руйнує, завжди має бути баланс. І тут ми підходимо до питання здоров'я і того, яку важливу діагностичну роль відіграють саме елементи позаклітинного матриксу, тому що якщо, наприклад, у нас недостатньо добре працюють певні ферменти, то в нас чогось може накопичитись надто багато і буде якась, ну дуже грубо кажучи, гулька там, де її не має бути. Або навпаки, десь якісь ферменти будуть працювати надто сильно і не буде встигати накопичитись певна порогова кількість речовини, яка там створює якусь форму чи якийсь субстрат, якусь от безпосередню структурку. Тому тут ми маємо вкотре, на цьому акцентую увагу, маємо подякувати нашому організму і нашим клітинам за те, що от поки я розказую, а ви слухаєте, вони це все роблять, і ви навіть не помічаєте, як ця матриця всередині нас весь час знаходиться в такому динамічному стані, щось оновлюється, щось розкладається, щось з'являється, щось там навпаки надовго затримується, щось зникає. І це все тримає нашу форму в максимально буквальному сенсі цього слова і дозволяє нашим клітинам е, краще орієнтуватись у просторі, розуміти, де вони знаходяться, відповідно, що їм треба робити. Ну і також тут напрошується такий логічний висновок, що якщо наші клітини десь втрачають цей сигнал, то також щось може піти не так. Але я вам бажаю, щоб у вас все завжди йшло добре і з позаклітинним матриксом, і з усіма можливими матрицями, в яких ви берете участь. Тому не забудьте підписатись на канал Наукпопіл, лишити якийсь свій коментар, написати щось про матрицю і, звісно, подивитись мої попередні відео та написати відгуки і про них. Па-па!